Всім привіт! З вами Ерін, і сьогодні я розповім вам про фільм «Місія нездійсненна три» дві тисячі шостого року. На початку фільму Ітан Гант відійшов від активної оперативної діяльності і працює тренером для нових агентів. Він щасливий у своєму особистому житті та збирається одружитися зі своєю коханою Джулією, яка не знає про його роботу в розвідці. Але його спокійне життя незабаром порушується, коли він дізнається, що одна з його колишніх підопічних, агент Ліндсі Ферріс, потрапила в полон до Оуена Девіана, небезпечного торговця зброєю та технологіями.
Conclusions. Is it you? I am.
ай ем еф викликає Ітана, щоб він очолив місію з порятунку Ліндсі. Він погоджується та збирає команду, до якої входять його старі друзі Лютер Стікел, Деклан Гормлі та Зен Лей. Їхня місія – проникнути на занедбаний завод у Берліні, де Ліндсі тримають у полоні. Команді вдається увірватися на завод, знайти Ліндсі та звільнити її. Однак під час втечі вони виявляють, що в її голову встановлено вибуховий пристрій – мікробомбу, яку вони не встигають знешкодити. Ліндсі гине на руках у Ітана, що викликає у нього сильне почуття провини та рішучість покарати Девіана. Після загибелі Ліндсі Гант дізнається, що вона надіслала йому зашифроване повідомлення з інформацією про Девіана та його злочинну діяльність. Гант вирішує захопити Девіана та використовує ресурси ай ем еф для проведення ризикованої операції з його захоплення у Ватикані. Команда ретельно планує операцію, яка включає використання маскування та високотехнологічних пристроїв. Ватиканська місія проходить успішно. Ітану та його команді вдається захопити Девіана. На зворотному шляху до США Девіан погрожує Ітану, кажучи, що він помститься та вб'є всіх, кого той любить. Незабаром після цього він тікає за допомогою своїх спільників, а в будинку Ітана та Джулії відбувається напад. Девіан викрадає Джулію, знаючи, що таким чином він змусить Ітана виконати його вимоги. Девіан вимагає від Ітана дістати для нього певний пристрій під кодовою назвою «Кроляча лапка» – загадкову технологію, яка, як передбачається, є потужною зброєю. Для порятунку Джулії Гант змушений погодитися, хоча він не знає, що таке кроляча лапка і навіщо вона Девіану. Невдовзі Ітан підозрює, що хтось із його колег у ай ем еф працює на Девіана та зрадив їх. Він розуміє, що його начальник Джон Масгрейв може бути причетний до цієї змови. Однак у Ітана немає часу на розслідування, оскільки Девіан продовжує загрожувати життю Джулії. Ітан вирушає до Шанхаю, щоб здобути кролячу лапку. Операція проходить у центрі міста, в одному з найбільш охоронюваних хмарочосів. У ході карколомних дій Ітану вдається дістати загадковий пристрій, але після цього він сам потрапляє у полон.
Drink it.
Девіан вводить Ганту в голову таку ж мікробомбу, яка вбила Ліндсі, і дає йому сорок вісім годин, щоб урятувати своє життя. Девіан також дає Ітану ще одне завдання – убити свою дружину Джулію, якщо він хоче вижити. Однак Ітан знаходить спосіб втекти. Масгрейв виявляється зрадником і відкрито працює з Девіаном, щоб продати кролячу лапку на чорному ринку. Ітану вдається викрити Масгрейва, зрозуміти його план і вступити в фінальне протистояння з Девіаном. У кульмінаційній сцені Ітан перемагає Девіана, знищує кролячу лапку та рятує Джулію. Він пояснює їй, ким насправді є, і навчає її основам медицини, щоб вона могла знешкодити його мікробомбу. Джулії вдається це зробити, і Ітан залишається живим. Фільм закінчується на позитивній ноті. Ітан і Джулія воз'єднуються. Джулія дізнається правди про роботу Ітана, але приймає його таким, яким він є. Ітан вирішує більше не приховувати своє особисте життя від професійного, а також відходить від активних операцій у I M F. Ну, а на сьогодні все. Не забудьте залишити лайк, а також підписатися на канал. І до нових зустрічей!